Добрий день, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови. Сьогодні урок творчості. Апостроф, правила вживання апострофа. Мета – повторити і систематизувати знання про апостроф, розвивати увагу, зв'язне мовлення, творчу думку, навички самостійної роботи, орфографічну грамотність, уміння створювати інтелект-карти, виховувати наполегливість у роботі, цікавість до слова, охайність, впевненість у собі, товариські стосунки. Девіз уроку. Нумо дружно працювати, щоб рідну мову знати. А перед тим, як ми почнемо працювати, я пропоную вам розмалювати хмаринку тим кольором, який відповідає вашому настрою. Ви можете розмалювати одну хмаринку, можете декілька. І так, червоний, радісний, захоплений, жовтий, світлий, приємний, чорний, поганий, занепад, синій, сумний, незадоволений. Якщо у вас на душі похмуро та йде дощ, згадайте, що після дощу часто буває райдуга. Ви роздратовані? Але заспокойтесь, адже від ваших блискавок можуть постраждати інші. Нехай у вас на душі буде сонячно. Своїм теплом ви зможете зігріти своїх друзів. Тож посміхніться і з гарним настроєм продовжуємо працювати. На попередніх уроках ви вивчали правила вживання апострофа. Тож сьогодні ми систематизуємо, узагальнимо вивчене і створимо інтелект-карту на тему апостроф. Правила вживання апострофа. Але ж спочатку дізнаємося, що таке інтелект-карта. Її називають ще картою розуму, ментальною картою. Це відображення на папері або комп'ютері ефективного способу думати, тобто зображення мислення за допомогою схем та образів.
А для чого ж потрібно створювати інтелект-карту? Запитаєте ви. А створення інтелект-карти – це дійсно цікаве заняття. А головне – корисне. Вся робота на інтелект-картці – це ваші власні відкриття, розвиток ваших здібностей. Створення таких карток обмежень немає. На перший погляд, ця робота може здатися простою, але вона може бути безкінечною, як і є безкінечні думки людей. Це інструмент, що дозволяє простіше працювати з інформацією, запам'ятовувати, відновлювати логіку. Також допоможе розвивати пам'ять, увагу, ваше мислення. Така інформація легко укладається в вашій голові, тому що записана на мові мозку. На наступному слайді ми можемо з вами ознайомитися з порадами щодо створення інтелект-карт, так як ви можете їх створювати не лише на уроці української мови. Взагалі, вони дуже корисні. За допомогою них можна відтворити швидко інформацію, запам'ятовувати легко її, і тому можна і повторити швидко. Тому ось такі поради щодо створення інтелект-карт. Краще, якщо на інтелект-картці буде не більше 5-7 елементів. Якщо елементів більше, постарайтеся згрупувати їх між собою. Інтелект-карта повинна бути логічна, дотримані відносини між елементами, що за чим іде, що до чого і як належить. Краще, якщо на такій картці буде багато різних візуальних образів, які просто запам'ятати. Використовуйте різні кольори, малюнки, символи. Завжди зручно, коли інтелект-карта симетрична. Так, запам'ятавши одну її частину, ви легко зможете відновити іншу. Центральне місце в карті повинен займати ключовий елемент. Якщо потрібно відобразити шкалу, то зазвичай зліва позначають час, що минув, справа – майбутнє. Думаю, що ці поради будуть вам корисні для створення інтелект-карт у подальшому. А ми з вами продовжуємо. І так, апостроф. Ми сьогодні будемо повторювати правила про апостроф.
Перед тим, як повторити правила, давайте прочитаємо таку казочку про цей знак. Апостроф в алфавіті жив і з буквами завжди дружив. Аж поки буква Я сказала: геть від нас, бо алфавіт – це букв сім'я, нас 33 якраз. А ти не буква, просто знак. Ти нам чужий, нерідний, знай. Почув апостроф ці слова, аж закрутилась голова. Ніколи ще таких образ не чув він у житті. Заплакав він, схопився враз. І ось він уже в путі. Залишив місто алфавіт, піду, побачу цілий світ. Та що тут сталося? Хоч плач, у малюків зник раптом м'яч, саме подвір'я зникло теж, і м'ята, і бур'янець. На подвір'ї щось не те, без м'яса холодець. А курка, бідолашний птах, немає пір'я, просто жах. Усі годинники стоять, дев'ятка зникла і цифра 5. Із гаю зникли солов'ї, а ще реп'ях і в'яз. В'юнів неначе хто поїв, хлоп'ята зникли враз, а у дівчат рум'янець зник. Так жити алфавіт не звик. Усі кричать на букву Я. Тепер ми зовсім не сім'я. Апостроф треба привести, сказала буква М. Нам треба всім шукати йти, щоб не було проблем. На пошуки гуртом пішли. І через день таки знайшли. Усі раділи, обнялись, за руки міцно узялись. І буква С, і І, і М, апостроф, буква Я. І заспівали солов'ї. І знов була сім'я. У курки пір'я відросло. Всім дуже весело було. І ми продовжуємо працювати з гарним настроєм і дізнаємося, що апостроф – це наймолодший знак нашого письма. З'явився в українській граматиці для позначення роздільної вимови. Назва знака взята з давньогрецької мови, що означає кривий, зігнутий, повернутий. А тепер перейдемо безпосередньо до повторення правил про апостроф. І так, апостроф ставимо після Б, П, В, М, Ф. Це губні приголосні, бо в творенні цих звуків беруть участь наші губи, тому називаються вони губні.
Перед я, ю, є, ї. П'ять, б'ється, м'ята, сім'я. Помітили, що апостроф для роздільної вимови. І після апострофу я, ю, є, ї мають два звуки. Добре це чітко чути. Але хочу нагадати, що «ї» завжди має два звуки. Після «р» твердого. Пір'я, подвір'я, ганчір'я. Помітили? «Р» твердий. І далі «й» неначе як є перешкодою у вимові подальшого слова. Тому чітко відчуваємо, що апостроф потрібно ставити. Після префіксів та першої частини складних слів, які закінчуються на приголосний. Трьохярусний – це складне слово. Складається з двох коренів. Перший корінь закінчується на твердий приголосний, а наступний корінь починається на я. Тому апостроф ставимо. Роз'яснення. Префікс роз, що закінчується на твердий приголосний, а корінь починається на я. Наступне. У слові лук'ян і похідних. Лук'янівка, Лук'янович. Згадали? Молодці. Тож переходимо далі. Апостроф не ставимо після також губних Б, П, В, М, Ф, що позначають тверді губні звуки, якщо після них стоїть я, ю, є, ї, а перед ними стоїть інша літера приголосна. Наприклад, Святослав. Перед губною В стоїть приголосний С. Святковий теж перед В стоїть С. Тому апостроф в словах ми не пишемо. Тьмяний перед М стоїть Т. Морквяний перед В стоїть К. Помітьте, в цьому слові теж є Р, але він уже стоїть після К, а це не губний приголосний. Але черв'як, тому що перед губною стоїть Р. Торф'яний перед губною Ф стоїть Р. Апостроф пишемо. Наступне правило. Після букви Р, що позначає м'який приголосний на початку чи всередині слова. Порятунок, ряска, гарячий, буряк. Помітили, як м'яко, ніжно вимовляється Р? Тому що цей звук який? Р. Порятунок, ряска. І останнє правило перед йо. Серйозний, курйоз. Хоча не начебто він і чується роздільна вимова, але апостроф перед йо не пишемо. Молодці! Тож, готові створювати інтелект-карту. Ви будете створювати її на аркуші А4, а я буду створювати на комп'ютері. Тому, будь ласка, підготуйте кольорові олівці, ручки. Також можете підготувати чорну ручку, простий олівець, лінійку, стирачку. І будемо з вами творити. І так, центральний образ у нас, звичайно, апостроф. Від нього йдуть ось такі гілочки. Лівий бік ми будемо з вами записувати правила, коли апостроф ставимо, а в правий бік ми будемо записувати правила, коли апостроф не ставимо. І так, пригадаємо, апостроф ставимо після губних. І щоб добре пам'ятати ці губні, ви можете запам'ятати такий вираз «мавпа був». Усі приголосні в цьому виразі губні. Наведемо приклад, але не просто, а я вам загадаю загадки, а відгадки будуть прикладами. Ці відгадки можна намалювати. Дуже люблять молодця, б'ють, щоправда, без кінця. Так, м'яч. У якому слові 7 однакових букв? Сім'я. Молодці. Ось бачите, ми навели приклади малюнком. Тобто ми запам'ятали візуально, що в цих словах пишуться апострофи. Далі. Р твердий. Вимовляється твердо. Знову таки, наведемо приклади.
Відгадаємо загадку. Що через хату не перекинеш? Так, це пір'я, воно занадто легеньке. Підберемо ще один приклад. Сузір'я. Ось тут на малюночку велика ведмедиця. Сузір'я великої ведмедиці. А ще у нас є хлопчик на ім'я Лук'ян. І похідні слова від цього імені теж будуть писатися з апострофом. Лук'янчук, Лук'янівка, Лук'янець, Лук'яненко. Наступне правило можемо зобразити графічно. Так, це слова, що закінчуються на твердий приголосний, префікс закінчується на твердий приголосний, а корінь починається на я, ю, є, ї. І складні слова, перша частина яких закінчується на твердий приголосний, а корінь починається на я, ю, є, ї. Ось так можна зобразити графічно. Наприклад, під'їзд, префікс під закінчується на твердий приголосний, і корінь починається на «ї». Дитясла – складне слово. Корінь складного слова перший закінчується на твердий приголосний, а наступний корінь починається на «я». Молодці, отже, ми скомпонували з вами правила, коли апостроф ставимо. А коли ж ми апостроф не ставимо? Так, коли «р». М'який звук «р» і вимовляється м'яко, ніжно, без перешкод. Буряк, моряк. Молодці. Перед йо. Згадали? Теж, хоча і вимовляється твердо і не начебто з перешкодою, але апостроф не ставимо. Серйозний, курйоз. Наступне правило. Коли в слові перед губними Б, П, В, М, Ф, ось ми запам'ятовуємо за допомогою виразу мавпа був, стоїть ще один приголосний. Але запам'ятайте, крім «р». Наприклад, свято, перед губним стоїть «с», цвях, перед губним стоїть «с», тьмяний, перед губним «м» стоїть «т». Але у мене до вас велике прохання. Для того, щоб грамотно писати, потрібно не тільки вміти застосовувати правила, а також вміти розбирати слово забудовою, щоб знати, чи належить наступний приголосний до кореня, чи не належить. Тому що, якщо наступний приголосний не буде належати до кореня, то апостроф писати будемо. Наприклад, зв'язок, зв'язок, корінь, в'яз. Починається він на губну.
А з – це префікс, і він приголосний, але не належить до кореня, тому апостроф ставимо у цьому слові. Відв'язати. Префікс від закінчується на приголосний, але не належить до кореня. І далі ми пишемо апостроф, тому що після однієї губної перед нею не буде стояти ніяка приголосна. Тож, будь ласка, будьте уважними, коли пишете слова, застосовуєте правило і розбираєте забудовою. Але ж ми не всі правила записали, тому що якщо перед губними буде стояти «р», то апостроф ми писати будемо. Черв'як, торф'яний. Молодці! У нас вийшла з вами дуже гарна інтелект-карта, яку можна застосувати на практиці. За допомогою неї можна згадати правила і написати правильно слова. Це результат нашої творчої діяльності. Тепер пропоную подивитися на ще одну інтелект-карту, який вигляд вона має. Карта теж створена на тему апостроф і має ось такий вигляд. Так, у нас центральний образ – це апостроф, але ми тут уже можемо позначити, ось позначають два звуки я, ю, ї, ї, один звук і записати правила ось в такому вигляді. Вираз мавпа був, приклади, притвердий, знову-таки пір'я, сузір'я, лук'ян і похідні від нього, Лук'янівка. Графічно позначити слова із префіксом на твердий приголосний, які закінчуються і починаються на я, ю, є, ї, і корінь в складному слові перший закінчується на твердий приголосний, а другий корінь починається на я, ю, є, ї. Дитясла, під'їзд. Так, це правила, коли апостроф ставимо. Потім, коли апостроф не ставимо, тому що я, ю, є, можуть позначати один звук. Р. Буряк, моряк. Перед йо. Серйозно, курйоз. А тепер увага! Ось до нас прилетіла зірочка і принесла слова. Тьмяний, свято, цвях, мавпячий, духмяний, горохвяний. Помітили? Перед губними стоять ще одні приголосні. Вони належать до кореня, але це не «р». Тому що на півмісяць нам показує, що в таких словах будемо писати апостроф, якщо перед БПВМК стоїть Р. Молодці! Ви сьогодні дуже гарно працювали. Тож підіб'ємо підсумки уроку. Дайте відповідь на питання, які ви бачите перед собою. Я сьогодні навчився чи навчилася, я вмію, мені сподобалося. І домашнє завдання – створити інтелект-карту з теми вживання знака м'якшення. Ви можете скористатися порадами, не забувайте про це. Тому успіхів вам! Дякую за увагу. До побачення!